Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
У темному, темному лісі, на темній притемній галявині росли.
Ні, не росли, а прям таки ходили гриби.
Привіт, мої любі подружки! Вітаю і вас, мої любі маленькі глядачі. Ну, то розповідайте, хто ж там по лісі ходив?
Та то ми вирішили пожартувати або когось налякати, буцімто гриби ходять.
Ти уявляєш собі,
Що, що уявляю?
ідеш ти по лісі, а тобі назустріч по двоє чи по троє білих грибів ідуть.
<laughs> Та й що?
А ти їм підставляєш корзину і запрошуєш сісти на дні.
<laughs> Оце б так по гриби в ліс ходити. Корзину поставив і всіх їх як овечок попасом, ідіть, ідіть, ідіть до корзини. Ото було б грибна охота добра. Такого я, звичайно, дівчатка, уявити собі не можу. <laughs> Сміхота.
Ти не можеш, але те, що я вам зараз розкажу, може зацікавити багатьох.
О! Кукабаро, доброго дня тобі.
Привіт, друзі!
Привіт!
Ану, що ти ото хотіла нам розповісти?
Найдивовижнішим грибом нашої планети є гриб плазмодій. Він росте в середній полосі Росії. Як не дивно, уміє ходити.
Як це так?
Так-так, вам не почулося ходити. Правда, робить він це повільніше за равлика. Та за кілька днів може вилізти на пеньок і причаїтися там.
Ого!
Він чимось схожий ззовні на медузу. По лісі ходить, перевалюючись з боку на бік.
Оце так так, ну ти цікавинку нам Кукабаро розповіла.
Так.
А як по англійській мові буде гриб?
Ми це вже вчили, але я забула.
То я вам допоможу.
Так, так, Кукабаро, допоможи, бо ми вже не пам'ятаємо.
Гриб на англійській мові звучить як mushroom.
Мешрум.
А ще разок?
Mushroom.
Мешрум?
Так.
Мешрум.
Угу. Ну що ж, Кукабаро, дякуємо тобі за мешрум. Дуже нам цікаво, дуже цікаво.
Завжди рада допомогти. А зараз я вже полечу, бо дуже поспішаю у справах.
Ну, давай, Кукабаро, давай, не барися.
До побачення!
До побачення, до побачення, Кукабаро. Залітай якомога частіше на гостину.
Абетка для малят.
А ну скажіть мені, дівчатка, на яку літеру розпочинається слово гриб?
Г.
Правді, це літера Г. От послухайте, дівчатка, якого я чудового віршика знаю про грибочок. Сів грибочок на пеньочок і сидить. Він чекає, поки дощик задзвенить. І тоді він дуже швидко підросте і у кошик до малечі попаде. Ну, або сам піде. Цоп, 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 цоп. <laughs> Воно як? Як отой гриб плазмодій.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, малята!
О!
Привіт!
<laughs> Привіт!
Привіт!
Привіт, тітонько Мудрино! Слухайте, дівчатко, скільки у нас гостей сьогодні? То Кукабаро, то тітонька Мудрино завітали до нас.
А що ви нам розповісте про гриби?
Нам тітонька Кукабаро розповіла про ходячий гриб.
О, то це вона від мене про нього почула. А взагалі у лісах росте дуже-дуже багато грибів. Вони відрізняються і кольором, і розмірами. Потрібно пам'ятати, що не всі гриби їстивні. Деякі з них є дуже небезпечними. Тому дітям потрібно збирати гриби разом із дорослими. А ще важливо, щоб готували гриби тільки дорослі. Учені кажуть, що дітям не рекомендовано взагалі вживати їх у їжу. Пам'ятайте, дітки, що яскравий колір грибів часто попереджає про їх небезпеку для здоров'я і життя людини.
Ну, це так-так, тітонько сова, це порада добра.
Тоді для чого вони існують, ці отруйні гриби?
Краще б їх зовсім не було.
Так, так. І справді, тітонько Мудрино, напевно, краще було б, щоб грибів отруйних і не було в лісі.
А от і ні. Та й насправді є гриби, які хоч і отруйні, та мають лікувальні властивості.
Це цікаво знати.
Чатка, є серед грибів і такі, що в прямому сенсі полюють на живих істот. Вони мають клейкі такі всякі нарости, ну, якби тако, як то сіті, і багато кілець, і інших пристосувань для того, щоб ловити всіляких комах. Є навіть гриби, які поїдають гусінь. Вони викидують свої спори на відстань до 1 метра і приліпають до тіла комах. Або ж буває навіть так, що комаха з'їдає цю смачнесеньку спору грибну. І поступово ці спори починають проростати в їхньому тілі і знищують врешті-решт саму комаху.
То що, грибів збирати не можна?
Ні, чому ж? Зовсім, зовсім ні. Гриби – це дуже смачна річ. Та просто потрібно знати, яким із них місце не тільки в наших кошиках, а й на наших столах. Ням-ням.
Допоможеш нам про це дізнатися?
Ну, я не проти, але по добрій моїй звичці я вам розповім про добрі і смачні гриби з допомогою загадок. Згода?
Так.
Отож, слухайте. І ви, любі малята, також.
Загадка для малят.
Ці стрункі грибочки зайняли всі пеньочки. Шапки в них кругленькі, кличуть їх. Кажіть.
Опеньки.
Хе-хей, молодці, здогадалися. А ось щодо наступних смачнесеньких грибочків уже не так просто. Слухайте уважно. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні.
Лисички.
Ну що таке? Ви як то справжні такі грибники. Ну, гаразд, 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 думаю, думаю. Ага, <clears throat> ой, ой, смаколик. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі. І збирають грибники маслянисті, маслянисті, ну, збирають грибники.
Маслюки.
Ляки.
Ну, що таке? Ну, не вдається мені. Ну, і остання загадка. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас.
Сироїжки.
Ліжки.
Ну, так нечесно. Ну, гаразд, давайте знаєте ще що? А давайте одну загадку нашим маленьким телеглядачам загадаємо. Отож слухайте, любі дітки.
Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Отож, любі дітки, якщо ви здогадалися, що ото такий за смаколик, грибочок, ви мені, будь ласка, напишіть. І ваші відповіді, а може й навіть і малюнки, надсилайте за адресою, яку будете бачити на ваших телеекранах. А щоб усі дітки запам'ятали гриб, якого категорично не можна брати до кошика, коли ви мандруєте по лісі, то я пропоную вам виготовити мухомора. І ще раз наголошую, якщо такого побачите, до рук не беріть, небезпечно.
А ви так можете?
Отже, дівчатка, для того, щоб нам виготовити недобрий такий, несмачний, навіть отруйний, небезпечний гриб, який називається мухомор, нам потрібно ось що. Два шматочки паперу, шматочок червоного пластиліну, який необхідно розділити навпіл, шматочок білого пластиліну, який також ділимо навпіл, і шматочок жовтого пластиліну, який також Наталя поділить навпіл, розділивши це разом з Ганусею. Так. Так, так, так. Так. Виходить, все добре?
Так.
Так. А я білий пластилін вмію ділити ще швидше, ніж ви червоний. Оп! І навпіл. Нуся. А тепер дивіться, дівчатка, що ми будемо робити. Із білого пластиліну нам слід виготовити ніжку гриба. Вона має бути знизу товстіша, а доверху трішечки тонша. Потім на ніжку гриба нам потрібно буде з червоного пластиліну виготовити шляпку, яка буде трішечки така от закруглена. А потім зверху на червону шляпку, яка надіта на білу ніжку, приклеїти жовтенькі плямки. Отож, розпочинаємо. Пластилін для ніжки потрібно використати весь. Так, ніжка має бути товстенька знизу і чим вище, тим тонша.
Слід зауважити, що на ніжці під шляпкою мухомора є невеличка така спідничка. Так. Тепер ліпіть. Так, прикладайте його до листка паперу. Ну що там таке, Наталя? Мухомор не виходить так? Десь який в ганусі ядовитий, такий вже отруйний. Так, робіть шляпку. О, так, тепер клади і наліплюй із жовтого пластиліну отруйні плями. Ну що ж, дівчатка, тепер вже можна йти грибочки і збирати. Ми і вас, любі наші малята, також щиро запрошуємо ходити до лісу разом з вашими батьками, матусями, бабусями, дідусями і збирати смачнесенькі грибочки. А тим, хто ще ліпить мухомори з пластиліну, я хочу сказати: до побачення вам! До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.